Привіт, друзі! Хотів би досить коротко показати, що ми робимо, коли в нас немає електроенергії, як ми перебиваємося. У нас є такий пристрій, називається U P S. Його потужність даного триста п'ятдесят ват. Для нас цілком достатньо. Працює він наступним чином. Колись тут були акумулятори, вже їх нема. Замість акумуляторів є в нас такий акумулятор. Потужність ролі не грає, будь-який автомобільний, напівживий, бо споживання значно менше лампочок, ніж автомобіля. До акумулятора йшли два дроти. Ті два дрота ми трошки продовжили, стоять два крокодильчика. Мінус на мінус. Маса, відповідно, серйозніша на плюс. Ставимо рівно від гріха подальше. Ззаді є тут <clears throat> виходи. Модем нас не цікавить. Перші три верхні — це будь-яке з них підходить. Четверте для зарядки акумулятора, тобто на нього вхід, то нам не потрібно, бо ми використовувати не будемо, заряджаємо акумулятор автомобільний автомобільним зарядом, відповідно. Рідне нам не підійде. Сюди вмикаємо їхній такий специфічний шнур. І в кінці переобладнав вилку. Правда, вилка така вже досить довго вірою і правдою служить, але поки що служить. Ні. Поки що туди вмикати не буду. <clears throat> Наступний крок обов'язково мусить бути, без нього нічого не вийде. Йдемо до автоматів. Виключаємо загальний по будинку. Світло пропало. Я виключаю бойлер два кіловати не стягне, насос один і сім кіловата не стягне і опалення три кіловати або півтора теж не стягне. В будинку світло є, але автомати виключені. Перевіряємо. Світла нема. Йдемо до цієї техніки. Досить давній, йому вже, напевно, років п'ятнадцять, бідолаха. Його в розетку. Поки що струму нема. І запускаємо чарівну кнопочку.
U P S працює, мало би бути світло. Перевіряємо. Вуаля! Світло є. В чому плюс того всього, що рідні вимикачі працюють. От, допустимо. Все через включатель. Ну, з кухні, відповідно, так само ще, ще нема. І так само працюють всі розетки, що можна телефони заряджати. Один і другий. І газова плитка, відповідно, також запалюється без сірників. І переноска тут. Комп'ютер заряджається. Але є мінус. Цей U P S розрахований на то, що якщо в офісі пропаде світло, щоб виключити комп'ютер. І дає розраховано на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин то падло виключається. Треба кожен раз його включати. Наступне. Тут є триста п'ятдесят ват, а в будинку є в кімнаті дві лампочки, в кухні одна лампочка і в санвузлі дві лампочки. Разом п'ять по п'ятнадцять ват, сімдесят п'ять ват, плюс інтернет з роутером дев'ять і, і дванадцять ват, в цілому практично сто. Тут ліміт триста п'ятдесят, і того достатньо буде навіть дивитися телевізор. Але наскільки довго, то залежить від безпосередньо самого акумулятора. В даному випадку сотка, але він такий єле живий. Телевізора у нас нема, тому не можу сказати, скільки він потягне. Заряджаємо його звичайним акумулятором. Правда, ще, напевно, Радянський Союз бачу, але це ролі не грає. Якщо комусь цікава така інформація, ставте лайк, можете поділитися. Всім вдалого дня і бажано, щоб воно ніколи не знадобилося вам. Бувайте!